Номер три. З'єднання планет. Наш головний підозрюваний. І тут ми підходимо до найцікавішої і науково обґрунтованої теорії. Що якби Вифлеємська зірка – це була не одна зірка, а декілька? Йдеться про планетне з'єднання, явище, коли дві чи більше планет з точки зору земного спостерігача підходять одна до одної настільки близько, що візуально зливаються в один надзвичайно яскравий об'єкт. На відміну від комет, для вавилонських астрологів з'єднання планет було надзвичайно важливими подіями, що несли глибокий символічний сенс, пов'язаний з долями царів та царств. Використовуючи комп'ютерні моделі, астрономи відмотали час і виявили, що в період з сьомого по другі роки до нашої ери сталася ціла низка унікальних небесних подій. У сьомому році до нашої ери відбулося рідкісне потрійне з'єднання Юпітера і Сатурна в сузір'ї Риб. У вавилонській астрології Юпітер вважався царською планетою, Сатурн асоціювався з Ізраїлем, а сузір'я Риб – з Юдеєю. Такий збіг символів просто не міг пройти повз увагу волхвів. Але це був лише початок небесної вистави.